двадцять третє вересня, двадцять п'ятий рік. На жаль, лунала гучна музика, тому я на другому поверсі вже е, третьої секції. Е, тут е, багато гіпсокартону, бачите, зробили власники собі теплу підлогу, самостійно, до речі, робили. Е, і зараз хлопці роблять гіпсокартон, обшивають. Залили вже стяжкою, встигли власники це все зробити. От. Пробіжусь уже тоді другий поверх. Може, музику не врублять. Перекур у них. Бачите, тут так само. Ви хоч вікна відкрите. Добрий ранок, коли курите. Кажу, ви хоч вікна відкрите, коли курите, сюди ж зайти не можна. Да що ви говорите? Не курят они. Я не слышу, да, запах? Да и работай. Гавкаете много. Бачите, це другий поверх. Другий поверх. Обшивають отак. Ну, насправді в мене, наприклад, коли я робила ремонт, в мене було таке саме рішення на вікнах. Я або клеїла його, або таку саму конструкцію робила, а як інакше зробити. Так виглядає другий поверх, не піду вже на третій, там нема що чим похвалитися. На першому так само нема чим похвалитися.